Питання єдине, а ось у формулюванні розійшлися. Обласні обранці зібралися на позачергове засідання, аби ухвалити звернення до вищого керівництва держави щодо недопущення вилучення коштів військового П Д Ф О з місцевих бюджетів. На розгляд виносять два проєкти рішення. Перший з трибуни озвучують представники Європейської солідарності. Цей текст, наполягають, майже нічим не різниться від тих, які вже ухвалили Франківська міська рада та низка громад області.
Важливо надавати саме те, чого потребують військові, проводити закупівлі прозоро, ефективно і швидко. Саме це можуть забезпечити місцеві бюджети. Також необхідно залишити достатні кошти для обладнання сховищ, облаштування, облаштування фортифікаційних позицій та інших питань захисту українців і на фронті, і в громадах. Для підтримки військової промисловості, на наш погляд, найбільш ефективним способом є надання бюджетних кредитів з нульовою ставкою. Вимагаємо відмовитися від планів позбавлення місцевих громад законних надходжень, тобто зберегти існуючий на сьогодні механізм розщеплення е, податку на доходи фізичних осіб.
Та практично одразу довкола цієї редакції звернення виникає бурхливе обговорення.
У мене запитання, от на протязі півтора року від повномасштабного вторгнення, що заважало е, ці кошти П Д Ф О використовувати саме на оборонну сферу? Щоб громади витрачали ці кошти е, саме на військову сферу, то би в суспільстві не виникала потреба саме прийняття змін до податкового кодексу в частині якраз е, повернення цього П Д Ф О до держави.
Забрати право у військовослужбовця сплатити частку своєї кров'ю заробленої заробітної плати на благо його ж сім'ї, це, мені здається, що не зовсім вірне рішення. Є дуже багато питань, як адмініструвати цей податок П Д Ф О, чи правильно адмініструється, чи неправильно, тому що в підрозділі служать люди з різних громад, з різних областей, з цілої України. Але, на мою думку, адміністрування цього і використання цього податку на місцях, воно більш прозоре, воно більш підконтрольним громадськості, в тому числі і бувших військовослужбовців. Я думаю, що цю систему ламати, ну, треба дуже-дуже обережно.
На розгляд депутатів виносять ще один альтернативний варіант звернення від групи фракцій.
п'ятдесят відсотків забрати на військових, а п'ятдесят відсотків залишити в громадах для потреб військових. І ці п'ятдесят відсотків розщепити пропорційно, направити до обласного бюджету з подальшою субвенцією для місцевих бюджетів пропорційно від кількості осіб, які служать від тої чи іншої громади. Бо десять-одинадцять громад області отримують на сьогоднішній день П Д Ф О від військових. п'ятдесят два п'ятдесят три не отримують або отримують несуттєво. Але кожна з цих громад, яка відправила воювати своїх хлопців, де сто, де двісті, де триста, хлопці поїхали, вони не працюють, вони П Д Ф О не сплачують по місцях. Ці громади реально втратили.
Майже годину у сесійному залі лунають палкі дискусії, заклики припинити політизацію звернення та нагадування. Сьогодні головний напрям бюджетної політики – це забезпечення обороноздатності держави. Крапку вже традиційно ставить голова облради. Наголошує, фінансова мобілізація у часі війни необхідна, але й підтримувати місцеву соціальну інфраструктуру теж важливо.
У військових є сім'ї, і вони користуються соціальною інфраструктурою, і ця соціальна інфраструктура потребує підтримки, то, очевидно, частина того податку має все-таки залишатися на рівні громад. Навіть попри те, що під час війни потрібна мобілізація, але потрібна і підтримка тої соціальної інфраструктури, інфраструктури, за яку і борються наші воїни на фронті. Чи справедливим є нинішній механізм поступлення П Д Ф О тільки за місцем реєстрації військових частин? Несправедливим. Я, власне, і підтримую сам підхід, що не потрібно все П Д Ф О забирати, попри те, що мобілізація ресурсів потрібна. І по-друге, що, на мою думку, збалансований той підхід, який сьогодні у своїй доповіді озвучив Микола Васильович Палійчук. Не тільки тому, що він мій заступник, не тільки тому, що він, скажімо, поданий від тої групи фракцій, які подали альтернативний проект рішення, але тому, що логіка здорова.
Зрештою, обласні обранці таки приймають звернення до вищого керівництва держави. За основу беруть другий варіант, який з усіма пропозиціями та правками підтримують сорока п'ятьма голосами. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.